Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео про аромати, які у мене є в запасах раритети. В минулому відео я забулася показати ще декілька ароматиків, які вже зняті з продаж, і тому хочу в цьому відео вам їх показати. Перший аромат – це аромат від компанії Yves Rocher Eau d'Amour, ось такий от в об'ємі 30 мл маю в запасах. Він у мене є в користуванні. Покажу вам, як виглядає сам флакончик. Ось так от у мене в об'ємі 50 мл. Я користуюся. І також маю в запасах ще ноти кохання. Ось такий от ароматик від Yves Rocher також. Цей аромат, напевно, вже зняли. Я щось його останнім часом не бачу на сайті. Він у мене ось також є в користуванні. Я дуже його люблю, активно ним користуюся при всій моїй колекції. Бачите, скільки я вже використала його. А цей аромат, здається, ще є на сайті. Зараз можна його придбати, але ще вже в оновленому дизайні, бо в старому дизайні, ось такому, він вже зараз не випускається. І далі покажу вам ще декілька ароматів від компанії Avon, які зняті вже, маю на продажу ось такий от Life Color в об'ємі 10 мл. І маю ось такий от Life від Kenzo, також в об'ємі 10 мл. Також маю знятість і в дует в мініатюрках в об'ємі 10 мл Radiant і Sensuel. Ось так от вони виглядають. Вони йшли в такому двохсторонньому флаконі по 25 мл. Я вам покажу зараз. У мене він є ось так. Він виглядає, цей флакончик. Це особисто мій, а це запаси на продаж може бути. І маю ще знятий лакме, ось такий от.
Два по 10 мл. Можливо, він ще є в розпродажах, бо я його недавно зустрічала ще в розпродажах в Ейвоні. І також маю ще ось такий от ароматик в об'ємі 10 мл від компанії Faberlic. Можливо, когось цікавить. Ось такі мої запасики парфумчиків знятих. Минулого разу забула показати, тому ось вирішила зняти це невеличке відео. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного дня і вечора усім і до нових зустрічей на моєму каналі.